Прыгай. Прыгай. Щучкой. Это была не щучка.
И что?
Давай щучкой.
П'ятниця, 15 година. Я отримав своє перше замовлення. Їду. Де я пропадав? А у кожного таксиста ж є бізнес. От я і займався своїм бізнесом. Заїхало там декілька авто. Треба було митницю оформити, логістику зробити. Працював. А тепер їду таксувати для душі. Так що замовлення по бізнесу за 300 з копійками. Так що п'ятниця, подивимось. Може, зароблю штуки 3-4 на цукерки. А по машинам заїхала до нас 3 Y. Мабуть, усі підуть під болгарку. Розріжемо і продамо на запчастини, бо так цікавіше. Вот. Може, там одна машина вціліє, бо є сподівання, що вона буде добре порахована і там буде такий непоганий зазор, бо зараз всі знають, що ринку взагалі нема. Ось, тому продати щось дуже важко, треба ставити таку іменно гарну ціну. Там, якщо всі продають Y по 30, то тобі треба ставити десь 27. Тоді є надія, що десь <laughs> через місяць тобі хтось зателефонує і ти продаш. Ось такі справи зараз на ринку авто. Тому таксуємо для душі, так би мовити. Зробив я це замовлення по бізнесу 320, чисто з дому виїхав, добре. І з Рівермола зразу взяв замовлення до центру по комфорту, там ще щось за 300. Ну, щоб просто не стояти, бо спробую не стояти, може, щось зароблю.
Зробив я вже як справжній таксист. Забув вимкнути інший агрегатор. Тут мені залітає бізнес по-іншому за 600. Як ви думаєте? Ну, звісно, замовлення я скасував. По комфорту <laughs> за 300. Їдемо за 600 до центру. От так. 2 місяці досвіду у таксі, а вже як таксист роблю. Викинув бізнесочок, 625. Така гарна поїздочка. 40 хвилин, 20 км, то есть 1 км за 30 гривень. Ось, так що добренько, добренько. Будемо дивитися, що буде у п'ятницю, буде двіжуха, всюди люди кудись йдуть, будуть навіть їхати, мабуть, додому. Так що все добре. А пройшло менше ніж 5 хвилин. Знову замовлення по бізнесу. Подача 1 км. Щось там за 400. Їхати кудись там за кільцеву. Добре. Їдемо. Їдемо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Включиться можна?
Можна.
Щось нам везе на Теслі.
Сподіваюсь, там без матюков.
Та вроді.
Приїхав я на окружну, десь це, мабуть, Крюковщина чи щось таке, не знаю. А, Борщагівка це. О, на Борщагівку приїхав. Там трішечки постояв, мабуть, десь хвилинку. І залітає замовлення по бізнесу в центр. Десь за 560. П'ятниця. В мене такої ще не було. Щось. Мабуть, сьогодні буду мільйонером. <laughs> Да, мільйонером. Коротше, якось так. Їду за пасажиром, подача, правда, 2,5 км. 6 хвилин їхати. Ну, 6 хвилин це небагато. Ось так що їду за пасажиром і до центру. І буду там робити преміуми. Один за одним. І зароблю, зароблю тисяч три. <laughs> А скільки? Скільки можна заробити, якщо ти починаєш працювати не зранку, а в 15 годині? Ну так от і заробиш, як робиш.
Виконав замовлення, приїхав до центру на палац. А тут якийсь концерт, дуже великі затори. Ну, таке, там щось Болт перерахував, дав трошки більше грошей. От, потім взяв ще одне замовлення. От взагалі я не хотів його брати, бо 162 гривні по центру, по бізнесу їхати там туди-сюди 2 км, але я до клієнта їхав 15 годин. <laughs> Годин, 15 хвилин. А після того, як я його взяв, ще 10 хвилин я їхав, не 10, 7,5. Тобто 22 хвилини я витратив на це замовлення. Це дуже великий час змарнував, але ну, не відмовлятися же, бо там карма гірше стає, рейтинг падає, тому отак іноді треба брати все, що дають. Простояв я десь майже годинку. Ну, замовлень було багато по ефіру, але я нічого брати не хотів, бо щось не подобалося. Став на фільтр ланцюг тільки бізнес, тут прийшло замовлення за 200 гривень, за 6. Подивимося, що там, куди, не знаю. Набридло просто стояти. Так що їду за людиною. Подача 600 метрів. Все добре. Микола Рейдер. Виконав я замовлення по бізнесу. Приїхав в якусь сраку. Дорог нема, нічого нема. Казали, їдьте туди, на БРСМ, там краща дорога, гарна. Не знаю, <laughs> чим вона краща, така ж сама. Ось. І прийшло мені замовлення нове по бізнесу, але я не зміг його прийняти, бо немає інтернету. Ти таку тиснеш, тиснеш, приймаю, їду. Не хоче прийматися. Коротше, рейтинг впав, карма впала, замовлення не взяв. Через те, що нема світла і нема інтернету. Але через хвилинку прийшло нове замовлення.
Тут поруч. Десь тут, я не знаю, блукаю, якісь тут вулиці дивні. Частний сектор. Багатоповерхівки. Ось, ну, кудись до центру, мабуть. Так що їду. Виконав то замовлення, приїхав на вокзал. До вокзала таке, ну, середнє було замовлення, а з вокзалу взагалі по бізнесу щось там за 130, щось дуже маленька сума. Але поки я їхав, залетів преміум. Вот. Залетів преміум. І от їду за преміумом. Щось там 320. Завершив цей преміум 360 там майже, я не знаю, там щось км за 5. Ось. І залетів мені ще один бізнес з набережної, але я не зрозумів навіть, куди їхати. Щось на Оболоньку. Ну, подивимось. Бізнес — це завжди щось нормально. А от дороги тут не дуже. Вулиця Редутна. Взяв замовлення з Контрактної площі на Татарку за 50 гривень км. Комфорт. 270 гривень за всю поїздку. Ну, якщо встигну ще когось з центру забрати додому, то буде взагалі прикольно. Так, чекаю. Де там той пасажир Андрюша?
Добрый вечер.
Добре.
Добрый вечер.
Добре. Так, виконав я то замовлення. Дали 300. Там взагалі щось 60 км, 60 гривень за км. І тут залітає бізнес-сок. Але я не знаю, куди я поїду. <laughs> От якщо я поїду не туди, куди я хочу, то буде жопа. 23% залишок батарейки. Щось я давно так не працював. <laughs> Зазвичай там залишок батарейки в мене буває там, ну, десь відсотків 40, там, ну, 45. А тут щось я это.
Труженик, ударник. Як там працівників таких називають, я навіть не знаю. Коротше, їду, подача коротенька, 4 хвилини. В Києві темно, світла нема. Просто як в жопі у негра. Виконав замовлення, приїхав знов до центру. Чекаю щось додому. Було класне замовлення, але щось я не встиг його взяти. 500 гривень по бізнесу. Але то не для мене. Я, як завжди, поїду по стандарту додому. Так що сижу, чекаю ще 50 хвилин до комендантської години. Може, пощастить. Коротше, знайшов я своє останнє замовлення, краще б я його не брав. По стандарту ще з собакою, французький бульдог, який там пердить, сопить. Як убрати перевезення тварин, я не знаю. Я шукав, але десь було, тепер не бачу. Ох. От чую, насрьоти чи насить в машині, ото буде в мене <laughs> кінець п'ятниці. <laughs> Так, ну що? Ну що, виконав я це замовлення з собакою. Ось, але це не просто собака. Це собака, котра їздить 3-4 рази на добу в таксі. Отак от вам. Жіночка сіла, достала там ковдру, але собаку тримала на руках. Каже, що все розуміє. Ось, так що. Сказала ж, разок було, що бульдог наригав в таксі. Каже, руками все ловила, все, що змогла. Прикольно. Їду додому з Березняков, 10 км, порожняка, так що зроблю підсумки. І так, проїхав я сьогодні пам-пам-пам, 175, ну з них ще 20 десь це не по таксі, а по справах.
Тому десь, ну нехай 160 км я проїхав, а по болту чистими 2800, по уклону чистими 1050. По уклону я зробив 5 поїздок, а по болту 3, трошки більше. Зараз рахую. По болту. Раз. Так, по болту. По болту. Один. Ой. Включу. Так, увімкну автопілот. І поїду на автопілоті, щоб нікуди не врізатися. По болту. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 поїздок було по болту. Вот. По уклону 5. Ітого я зробив 13 замовлень. Сумарно це вийшло десь 4000 з чаюхою. Ось так. П'ятниця непогано вийшла, але не знаю. <laughs> Багато хто заробляє більше, але і витрачає більше, бо на Теслі я майже нічого не витрачаю, бо заряджаю її вдома. Там вартість 1 км трошки менше, ніж 1 гривня. Амортизація не знаю. Поки що. От хряпне батарейка, порахуємо амортизацію. Але може і не хряпне. Як пощастить. Тому отака була п'ятниця. Їду додому. Завтра навіть не знаю, поїду чи ні, бо залишок в мене 15%. От. Світла може не бути, може не зарядити просто. Ось. Іншу Теслу брати не хочу, бо вона стоїть як павербанк в будинку. Коли немає світла, я вмикаю і в мене працює холодильник, інтернет, світло, водичка є. Тому от зроблю відосик, як можна заживити будинок або квартиру від Тесли. Я і квартиру заживляв, кидав дріт з 4-го поверху і все працювало. От так от, Тесла рулить.